Привіт, дорогі! Сьогодні не мало бути відео, <laughs> так, тому що я просто на океані, але він настільки гарний, що мені хотілося з вами поділитися якось енергією. І я надіюся, що мене буде чути через навушники, вони не будуть дуже глушити. І з свого боку ми зробимо дуже м'яку розминку, і ви помітите, що можна практикувати ту ж йогу в будь-якому місці на планеті, де б ви не знаходилися. Тому запрошую. Ви сідаєте, ножки підзгинаєте в колінах, витягніться, і ми зробимо таку альтернативу кішки-корова, відповідно зігнутими ногами. На вдих. Прогинайтесь в поперековому відділі, потягніться серденьком до неба, з видихом скругляйте спину і стопами штовхніть руки вперед. Знову м'який вдих. Витягніться, провертайте плечики лопатки до землі, видих. Вдих. Шість проходів тут. Видих. Вдих. Видих. Знову вдих. Видих. І ще раз вдих. Та видих. Витягніться. Подивіться, потягніть стопи ніг. Та стопи загалом стопи ніг від себе. І на вдих потягніться грудиною вперед і попробуйте відірвати стопи від землі. Та? Тобто п'яточки відриваються. А з видихом штовхніть стопи вперед, штовхніть руки вперед і побудьте в максимальній своїй позиції. Знову ж таки шість видихів. Навіть якщо для цього треба підзігнути ноги в колінах, без питань. Тобто ви справляєтесь, дихайте, тримаєте позицію. Два. Якщо це глибше, то відчуваєте натяг в спині. Три, чотири, п'ять, шість. Так.
Подивилися м'яко вперед, підтягнули ноги в колінах, залишаємо руки за спиною. Знову ж таки, долоні в замочок. Я дуже люблю цей перехід, тому що він допомагає насправді розкрити злегка серце, розкрити, витягнути ключиці, та, тобто забрати оцей горб, до якого звикли більшість дорослих людей, перепрошую, та? Тобто вам достатньо або звести руки максимально поруч, або, відповідно, звести їх в замочок і розкрити серденько до неба і продихати цю позицію.
Два, три. Тобто можуть, можуть ножки бути прямі. Чотири. Нижні ребра направляємо до неба.
Шість. Краса. З видихом максимально м'яко розслабтесь, підберіть ліву ногу в коліні, вмостіть її внутрішнє стегно правої ноги. Це позиція для джану ширшасани. Тут пам'ятаємо, важливо, щоб п'ятка не попадала в геніталії, щоб вона попадала просто в внутрішнє стегно. Розвертайте себе вперед, так, щоб грудина була паралельна до землі, і коли ви опускаєте лікті на землю або витягуєтесь вперед, ваші лікті були на одній висоті над землею, щоб не було перекосу. Так? Підхопили ступню, витягнулись вперед, складаємось в районі тазу, не в районі поперекового відділу, так? І витягуємо. Два, три, чотири. Якщо ви дуже високо, ви просто підхоплюєте гомілку, заштовхуєте ногу в таз і м'яко повертаєтесь. П'ять, шість. І щоб усугубити цю позицію, ви навчились витягувати весь свій лівий бік. Лівою рукою перехопіть зовнішнє ребро правої ноги або гомілку правої ноги і скріпіться вправо. Правою рукою відштовхніться від землі і побудьте тут. Витягніть весь лівий бік і продихайте його. Два, три. Сідничка права захоче відриватись, не дозволяйте їй це зробити. Два, шість. Поверніться в центр. Браво. Молодці. І поміняйте порядок ніг. Тобто ліву ножку випрямляємо, права нога підгинається в коліні. Бачите, я її підбираю просто під коліном. Мостіть внутрішнє стегно лівої ноги, розверніть грудину на витягнуту ногу і витягніться вперед. Якщо вам дуже комфортно, ви робите захват зап'ястя за ногою внутрішньої руки, так? Якщо вам дискомфортно, навпаки, ви витягуєтесь м'яко, пробуйте забрати оцей скруглення спини, воно всіх є, це абсолютно нормально. Та, ми не народилися гімнастами, мало хто займався гімнастикою в дитинстві. Я теж ніколи не займалася ні гімнастикою, нічого, ні акробатикою, ні, ні, ні не ходила на танці, впритик до дорослого життя, поки не почала практикувати йогу. Дихання через носа. Два. Один. І звідси теж перехват стопи, та, тобто ми розвертаємось вліво, і тут вам не треба нахилятися вниз. Ви можете витягувати себе вперед, але вниз не обов'язково. І можете лівою рукою доштовхувати ліве стегно в килимок, і ви відчуєте, як розкривається добре бік, відкривається низ спини, і вам стає дуже комфортно. Побудьте собі тут.
Погляд в небо. І з видихом поверніться вперед.
Супер! І навіть такі прості маніпуляції з власним тілом допоможуть вам почувати себе в рази краще. Ви сидите, засиділись, запрацювались в кінці дня і хочете, збираєтесь уже спати, або ось ви там десь знаходитесь на пляжі, на відпочинку і хочете злегка потягнутись, будь ласка, користуйтесь, згадуйте мене, підписуйтесь, приходьте на заняття по йозі, буду вам дуже рада. Заняття відбуваються онлайн, можна практикувати з любої точки світу, є в записі, не в записі, як вам комфортно. І хай життя вам складається так, що ви могли б насолоджуватися тим видом, яким ви хочете насолоджуватися.